Ми не просто народ, ми незламна стихія. Наша сила від предків корінням міцна. Ми плекаємо віру, любов і надію, і одна у нас правда, і доля одна. Зберігаємо пам'ять землі, що зродила, що до нас промовляє душею в хрестах, оберегами глечиків з чорної глини і барвистими квітами на рушниках. Ми працюємо тяжко, не раз до знемоги, у натхненні такі, як струна скрипаля, димом з печі обкурюємо наші дороги, де живі чорноземи встеляють поля. Там, де пращури сіяли жито й пшеницю, разом з прагненням правди, що наче вогонь, ми ніколи не зможемо переродитись, стерти лінію волі із наших долонь. Ми ніколи не зможемо впасти і здатись, як би ворог проклятий цього не хотів. В колискових піснях закодовано захист і безмежну любов у мелодії слів. України імення звучить, наче виклик. В наших жилах є сила величних Карпат, вільність степу і води дніпровські розлиті. І хвилина мовчання в серцях, як набат. Ми не скорені. В пам'яті нашій герої, ті, хто вірний землі і за неї стоїть. Ті, хто м'язи сталеві витесує з болю, пише власною гідністю книгу століть. У великому світі про нас, як про силу, про незламність, про стійкість і з родом зв'язок, про молитву, що в небо, як пташка на крилах. І для людства усього великий урок. Не закінчимось ми, як би хто там не мріяв, і у хату не пустимо хижих заброд. Ми не просто народ, ми незламна стихія, що сягає величних духовних висот.